Близько шести сотень відомостей про шахрайства зафіксували правоохоронці протягом минулого року. Вдалося розкрити менше половини, а тому стражі порядку наголошують бути пильними, адже в більшості випадків працюють професіонали. У ході брифінгу для журналістів озвучили найбільш поширені. Останнім часом почастішали випадки мобільних шахрайств, коли за допомогою вигаданих байок жертві повідомляють, що близька людина потребує допомоги. Аби її урятувати, потрібно перерахувати певну суму на банківський рахунок чи передати особисто у руки невідомій особі. Найчастіше на гачок шахраїв потрапляють люди похилого віку. Приміром, зловмисники представляються працівниками різних соціальних служб і проводять обмін грошових купюр старого зразка на новий.
Особам похилого віку, коли приходять шахраї, в першу чергу треба запитатися, звідки, хто такі, щоб вони пред'явили посвідчення своє. В разі, якщо покликати сусідів, щоб були. В разі, якщо вони не зможуть там пред'явити посвідчення, звернутися, звідки вони представилися, там, з органів опіки там, чи з ЖЕКу, перезвонити, зателефонувати, чи надсилалися на їхню адресу ті особи. Якщо не буде можливості, дзвонити на лінію 102 міліцію для виклику, щоб приїхала слідчо-оперативна для документування.
Окремою темою є інтернет і шахрайство з електронними грошима. Кількість видів комерції збільшується, а разом із ним зростає відсоток афер різного роду. Такі поняття, як фішинг, скімінг чи білий пластик, мало про що говорять для пересічних громадян. Часто густо в інтернет-магазинах можна здійснити покупку за більш вигідною ціною, ніж у звичайному магазині. Але випадки, коли люди залишаються і без грошей, і без бажаної речі, також не поодинокі.
Поради, щоб не стати жертвою даного виду шахрайства, потрібно використовувати послуги зараз багатьох фірм служб доставки, послуга накладного платежу, використовувати тільки відомі інтернет-ресурси, відомі інтернет-магазини, якими користувалися ваші знайомі, близькі родичі, і на які немає ніяких нарікань.
Слід пам'ятати, що коли у вас просять пін-код від вашої банківської картки, це те ж саме, якби незнайомець на вулиці попросив у вас ключ від домівки. Чи дали б ви згоду на це? Всі коди захисту є конфіденційними і належать лише вам. Тому ні банківські працівники, ні продавці та інші сторонні люди не повинні їх знати. А тому у правоохоронців залишається незмінною порада: не довіряйте незнайомим особам та будьте обачними.